Усім зіп-привіт, глядачі-підписники! Сьогодні покажемо вам, як проходила конференція OK AGRO. На неї в Київ приїхали представники аграрної галузі з усієї країни. Сьогодні у нас буде розіграш, тож додивіться до кінця. Коментуйте, ставте вподобайки та вигравайте призи. OK AGRO 2024 – це не просто конференція, а справжня лабораторія для аграріїв. Тут не боялися говорити про успіхи і факапи, про те, як у складних умовах зробити прорив. Спікери ділилися нестандартними ідеями та рішеннями. Вражаюча атмосфера, корисні виступи та незабутні поради. «Виходь за рамки» – це не просто гасло, яке пролунало на конференції, а ключ до успіху для тих, хто готовий ризикувати та шукати нові можливості для розвитку. На подію приїхало багато відомих людей, тож ми вирішили запропонувати вам конкурс. Той, хто назве в коментарях найбільшу кількість імен відвідувачів та учасників, яких ви побачите у цьому відео, отримає приз. До розіграшу прийматимуться коментарі до 20 грудня. Переможця оголосимо у спільноті каналу. Залишайтесь з нами та успіхів у конкурсі! До наступних зустрічей! Все буде Агро Україна!